Черговий скандал з гуртом 5ʼnizza. Буквально днями гурт 5ʼnizza, до складу якого входять Сергій Бабкін та Андрій Запорожець, оголосив про європейський тур. Анонс було опубліковано в Інстаграм російською мовою, і це викликало хвилю обурення серед українських шанувальників. У коментарях під відео користувачі почали висловлювати своє незадоволення. Після хвилі критики гурт видалив анонс російською мовою зі своєї сторінки. А вже за кілька днів гурт 5ʼnizza опублікували нове відео, в якому анонсували вже україномовний трек про файних людей. У відео Бабкін та Запорожець виконують уривок пісні українською мовою, але дата прем'єри нового треку наразі невідома. Шанувальники сподіваються, що цей крок стане початком більш активного використання української мови в творчості гурту. Відомо, що Сергій Бабкін наразі проживає в Німеччині. На початку повномасштабного вторгнення він разом із родиною переїхав до передмістя Мюнхена, де їх прихистив місцевий житель. За житло родина не платить, а також не отримує соціальних виплат, оскільки співак отримує дохід від концертів. Ну а щодо Андрія Запорожця, інформація про його місце проживання наразі відсутня. Ну і нагадую, що гурт 5ʼnizza був заснований у 2000 році в Харкові і здобув популярність завдяки своїм пісням, переважно російською мовою. Як вам така ситуація, друзі? Пишіть у коментарях і підписуйтесь для того, аби не пропустити новини шоу-бізнесу.